А тут посилочка, де немає чорних металів, і я це перевірив магнітом. Так, погнали її розпаковувати. А тут все просто. Майже, напевно. Зараз подивимося. Мідь 8,5, латунь 1,940, срібло ювелірне 23 грама, срібло якесь там 87 грам. Зараз будемо дивитися на це все. Зараз ми перевіримо, що це. 600 грам коробочка, зараз ми її старуємо і висипемо туди все, що там є. Бо бачу, тут діла не буде. Ну, бачите, ніби все гарно пофасовано, але пакетик порвався. Латуньки вийшло 1 кг 830 грам. Клієнт пише, що там 1,940. Думав, що щось в міді можливо, але і міді трошки не вистачає. Міді 8,5, а є реально 8,4. Тепер у нас є срібло. І ось таке є. Проби ніде немає, тому я зараз піду візьму прибор і ми дізнаємося, яка це проба срібла. Перевіримо пробу пістолету. Дивіться, аргентума 0,89, купрума 63, це латунь, це мельхіор посрібнена. Там, де не зачухано, 98, бачите, срібла. Тобто це посрібнення. Як ми ще можемо дізнатися, що це посрібнення? У нас є реактив хромпік, і ми цим хромпіком можемо перевірити. Немає, бачите, реакції. Є реакція отут. Іде реакція. Мідь, нікель, цинк посрібнений. Все, нема реакції, це не срібло. Приймаємо як латунька. В першому пакетику <laughs> був хрестик з цепочкою. Але навіть не беручи прибора і реактива, дивіться, з срібла іскри не йдуть. А тут йдуть. Фігня це, коротше, що вам сказати. Ось це похоже на срібло. Зараз ми це будемо перевіряти. І нам навіть попалися дві ось таких класних цепочки. Це вже все срібло. В тому пакетику все срібло. Людина написала срібло 925 23 грама. Ну дивіться, 19 грам, але ми зараз переважимо його всередині, бо вітер гуляє. І вам скажемо результат. Я хочу підсумувати, що посилка була дуже гарно спакована. Все було посортовано, нічого лишнього, ніякого сміття. Загальна сума 2943 гривні. Люблю вас, ви найкращі.